Привіт! Навколо нас безліч математичних об'єктів, які пов'язані з лініями. На уроках математики ми вже говорили про пряму, криву та ламану. А сьогодні мова піде про точку, промінь і відрізок. Пряма – це лінія, у якої немає ні початку, ні кінця. Щоб накреслити пряму, поклади лінійку на аркуш, добре притисни та проведи лінію, щільно натискаючи грифель олівця до лінійки. Впевнена, що кожен з нас малював сонце, від якого в різні сторони розходяться промені. Саме так називається ця частина прямої. Промінь має початок та не має кінця. Щоб накреслити промінь, намалюємо точку та за допомогою лінійки і олівця проведемо лінію. З точки ми можемо накреслити будь-яку кількість променів. Якщо на прямій позначити дві точки, отримаємо відрізок. Відрізок має початок та кінець. Щоб накреслити відрізок, намалюємо в зошиті дві точки та поєднаємо їх прямою лінією. Ну а тепер перевіримо, що ви запам'ятали. Дивимось та визначаємо пряму, промінь і відрізок. Чудово, впорались! Але на всяк випадок повторимо. Пряма – лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Промінь – частина прямої, він має початок і не має кінця. А відрізок має і початок, і кінець.